Як інформує поліція Львівщини, дорожньо-транспортна пригода сталася четвертого листопада о вісімнадцятій годині двадцять хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль-Рава-Руська у межах міста Золочів. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автомобілі Hyundai, яким керував шістдесятичотирирічний мешканець Тернопільської області, та автопоїзд «Мерседес» під керуванням мешканця Рівненщини віком тридцять сім років. Рухаючись по інерції, автопоїзд зіткнувся з автомобілем «Мерседес», за кермом якого перебував двадцятиоднорічний житель Кривого Рогу. Внаслідок зіткнення пасажирка Hyundai, п'ятдесятидев'ятирічна мешканка міста Харків, від отриманих травм померла на місці події. Водії транспортних засобів були доставлені до лікарні. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Поліцейські встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах.